Усім привіт! Сьогодні я буду готувати домашні сосиски. Починаємо! Висипаємо одне куряче філе. Додаємо 2 зубчики часнику. Додаємо спеції за смаком. У мене пів чайної ложки солі, перцю та цукру. 50 мл молока. Повна чайна ложка крохмалю. Збиваємо усе блендером. Половину фаршу викладаємо смужкою на розкритий рукав для запікання. Вологими руками вирівнюємо сосиску. А тепер я закручую. Формуємо 3 сосиски. Зав'язуємо спочатку один кінець, а потім другу сторону. Не дуже близько до фаршу. Формуємо сосиску. А тепер ще одну. Ось такі у мене сосиски получилися. Кладемо сосиски в каструлю. Накриваємо наші сосиски, щоб вони не спливали. Заливаємо кип'ятком. Чекаємо 10 хвилин. Ось такі у нас сосиски получилися. Вони повністю зготувалися. Давайте посмакуємо. Просто супер!